У середу 7 лютого за процесуального керівництва Сумської окружної прокуратури повідомлено про підозру мешканцю Білопілля Сумського району за фактом організації схеми незаконного переправлення ухилянтів через державний кордон України, підбурювання до надання неправомірної вигоди та незаконного обігу вогнепальної зброї і бойових припасів.
Сумською окружною прокуратурою спільно зі слідчими підрозділами ГУНП Сумської області, управлінням стратегічних розслідувань, оперативними підрозділами Державної прикордонної служби задокументовано діяльність групи осіб, які надавали послуги, сприяли незаконному переміщенню через кордон військовозобов'язаних громадян України. Зокрема, вони підшукували таких громадян, пропонували їм послуги. Необхідно було передати неправомірну вигоду службовим особам лікувальних закладів, зокрема міста Дніпро, які в подальшому за цю неправомірну вигоду виготовляли медичну документацію про те, що нібито цей військовозобов'язаний проходив стаціонарне лікування, проходив інші процедури і в подальшому отримував медичні документи, в яких фіксувалося, що дана особа має тяжкі захворювання, які в подальшому повинні були при проходженні військово-лікарської комісії стати підставою для набуття ними статусу непридатного для військової служби або тимчасово непридатної. Відповідно до чинного законодавства, при набуття такого статусу особа має право вільно перетинати державний кордон України незаконно.
Ставати непридатними до служби в армії та легально виїжджати за кордон допомагали за 9 тисяч доларів США. Злочинна група, яку очолив 34-річний білопільчанин, що має зв'язки з криміналітетом і вже раніше притягувався до кримінальної відповідальності, була затримана на гарячому після чергової оборудки.
Правопорушник всього вимагав від свого, так би мовити, клієнта 9 тисяч доларів, і в подальшому пропорції на даний час невідомі, але частину він планував залишити собі, частину передавав у вигляді неправомірної вигоди службовим особам лікарських закладів. Таким чином було затримано організатора даної схеми при остаточному розрахунку, при отриманні 4,5 тисяч доларів США. Його було затримано та в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Прокурором направлено до суду клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Проте судом обрано інший запобіжний захід, зокрема цілодобовий домашній арешт. Наразі вирішується питання про оскарження даного рішення суду. Вказаній особі повідомлено про підозри у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 3 статті 332, частиною 1 статті 369 та частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Наразі також подальшим розслідуванням буде надана правова оцінка іншим учасникам даної схеми, в тому числі і, звичайно, керівникам лікарських установ, які надавали такі підроблені висновки.
Це стосується тільки лікарських установ Дніпропетровщини, Сумщина не причетна?
На даний час установлена поки причетність лише міста Дніпро.
У рамках кримінального провадження у фігурантів справи одночасно було проведено 24 обшуки в Білопіллі, Сумах та Дніпрі. Максимальна міра покарання – до 12 років позбавлення волі.